Нині тут порожньо, а зовсім нещодавно в'їзд у двір перегороджували вуличні торговці. З ними мешканці будинку номер 1 на вулиці князя Романа та 65 на вулиці Гагаріна ведуть боротьбу вже не перший рік. Люди, оминаючи ринок Північний, що зовсім поруч, розташовуються прямо на асфальті, заважаючи пройти пішоходам та проїхати автівкам.
Настільки заставлено, що машиною заїхати, це треба стояти, сигналити, щоб хтось десь розступився, щоб могла спокійно заїхати машина. Дуже погано. Тут постійно стоять аж до самого дороги стоять. І то так стоять, що навіть пройти часом не можна.
Не поступаються торговці навіть кареті швидкої допомоги, не допомагають і спецсигнали.
Було декілька разів, визивають скору, навіть тут жіночка оце ж говорила, от, що скора вже була біля під'їзду, от, і треба було виїхати, от, не вступають, сирена включена, а люди не відступають.
Довгі роки люди самі боролися з несанкціонованими торговцями, говорили, вмовляли, та все намарно. Терпіння увірвалося після смерті однієї з мешканок будинку. Жінка черговий раз просила торговців розійтися. Їй стало зле, а карета швидкої через непоступливість продавців ледве заїхала у двір. Врятувати життя так і не вдалося. Після цього люди, аби нарешті вирішити проблему, почали стукати у всі можливі двері.
Носили документи до міського голови, до Хомка, носили в міліцію, от, носили в податкову, от, підключили оцих, міліція дорожна, от, яка от відповідає, суто відповідає за порядок на дорозі, от, щоб все-таки люди не стояли на дорозі, не торгували, а є для цього відведене місце, є ринок.
У міському управлінні торгівлі розводять руками, штрафи за несанкціоновану торгівлю надто малі, аби насправді лякати продавців. Тому, кажуть чиновники, роблять, що можуть.
Ми провели перевірки ці всі по цій скарзі. Да, ці є вони випадки, все направлені листи в міліцію, чергові листи з копією цієї скарги. Ми беремо, наші спеціалісти беруть на контроль, виїжджаємо туди, дивимося, яким чином вони там зараз на сьогоднішній день реагують на наші всі приписи. Те, що стосується невстановлених місцях.
А ще наголошують, потрібен жорсткий контроль зі сторони правоохоронців, хоч і так на їх роботу не скаржаться. За рік ті складають чимало протоколів про торгівлю у невстановлених місцях чи торгівлю без документів. Та проблема у тому, що спіймати таких продавців досить складно.
Дільничні опорного пункту номер 5 кожного дня на протязі того часу, скільки ринок працює, чергують на даному ринку. Внаслідок чого люди, котрі торгували на тротуарі, вже не здійснюють цю торгівлю. Дільничні, коли ж людина стає на тротуарі, підходять, попереджують, люди адекватно реагують на це.
Мешканці ж будинків запевняють, тепер не мовчатимуть. Якщо ж це звернення не допоможе, обіцяють йти до депутатів міської ради та навіть у прокуратуру. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров, Артем Лаговський. Новини Рівного.